Завтра. Завтра зробимо усе. Завтра будемо ходити на служіння. Завтра допоможемо, принесем. Завтра в нас прокинеться сумління. Завтра будемо каятись, молитись. Завтра будемо ближнім помагати. Завтра з братом будемо миритись. Слово Боже будемо читати. Все завтра, потім, колись, іншого разу. Сьогодні краще когось осміяти, осудить, образити легше, ніж простить образу, обмовити краще, ніж благословить. Чому на завтра відкладаємо Боже? Прощення, мир, любов, благословіння. Давайте відкладемо все вороже. Обман, суд, страхи і нетерпіння. Чому сьогодні каятись не йдемо? Не хочемо визнати свої провини? Чому днем завтрашнім живемо? Чому шукаємо іншої години? Чому не сьогодні? Що заважає? Можливо, в серці вже не Бог? Може, хтось інший це місце займає? Той, кому добре у світі гріха і тривог? Можливо, це так, тому що впустили ворога в серце, і він там панує. Любов полишила, немає вже сили, а він все ще там, а він все руйнує. Впадем на коліна, не завтра, сьогодні, в молитві звернемось до Бога живого. А він все це чує, і милість Господня сильно простить і забрати тривоги. Поспішимо в молитві до Бога прийти, з покаянням перед Всевишнім святим. Бо час це останній, напевно, такий, і завтра може просто не настати. Амінь.